ЧОРТ, ЗМІЙ І ЗАПРОДАНІ ДІТИ. Десь у якомусь то царстві, в якомусь государстві був жив собі старий чоловік та жінка, і зроду в них не було дітей. Поїхав чоловік на базар, от якби й у нас в Корсуні. Поторгував він, що йому було треба, купив собі рибу солону та й поїхав з базару додому. Їде собі, та й захотів він пить дуже. Аж стоїть на горі криниця. Припав він до неї, а чорт відти хвать за бороду і не пускає. «Пусти», – каже чоловік. «Ні, не пущу», – одвічає біс. «Чом же ти не пустиш?» «Подаруй, – каже чорт, – мені те, що в тебе дома є найдорожче, тоді пущу». Чоловік каже: «Що ж у мене вдома є найдорожче? Є в мене вдома коні, візьми їх». «Ні», – каже чорт і держить за бороду. «Є в мене воли вдома, – каже чоловік, – візьми їх собі». «Ні», – каже чорт. Переказав чоловік усе, що в нього було найкращого, а чорт все каже «ні» і за бороду держить. Бачить чоловік, що чорт нічого не бере, та й каже: «Є в мене жінка стара, то візьми її, та тільки пусти». «Ні», – відповідає чорт. Думав, думав чоловік. Якщо вже і жінку не бере, котру я зоставив наостанок, а вона ж у мене найдорожча за все, то що ж йому треба? Нічого робити. Бери, каже, те, що сам знаєш. Розписався, що отдасть непремінно, тоді чорт і пустив його. Сів собі чоловік та й поїхав. А поки його не було дома, народилось у жінки двійко дітей, і ростуть вони не по днях і не по часах, а по минутах. Уже такі бігунці гарні. Тільки угледіла чоловіка, жінка зраділа йому дуже і вибігла супроти його з дітьми. Чоловік як побачив дітей, та й мало не зомлів. От він розказує їй свою пригоду. Жінко моя люба, їхав я з ярмаркою, захотів дуже пить. От нахилився я до криниці, а чорт з неї хап мене за бороду та й не пускає. Я й просився, і молився, а він не пускає. Дай мені, каже, що в тебе вдома є найдорожчого, тоді пущу. Я йому і воли давав, і коні, і він не бере. Є в мене жінка люба, кажу, бери її, та тільки пусти. А він не бере. Я й не подумав їй, що в нас є дітки. Де ж ми тепер їх заховаємо, щоб не віддати йому? А що ж, каже жінка, треба якось заховати. Викопаймо й ми яму під хатою, під причілком, та й сховаємо. Викопали вони яму під причілком, поставили води і їсти всього, і їх туди повпускали. Зверху взяли, накрили і замазали, а самі виїхали з дому.
От прилітає до хати змій, а чорт той у змія перетворився. Прилетів, шапнувся до хати, нема нікого. Він тоді насамперед до кочерги. Кочерга, кочерга, де господар дітей подівав? Кочерга йому й одговорює. В мене господар добрий чоловік був, мною вогонь загребе, то я собі й стою. Не допитавшись у кочерги, він до помела. Помело, помело, тобто віник, де господар дітей подів? А помело сказало: в мене господар добрий чоловік був, вимете мною піч, то я собі й стою. І помела не допитався. Він тоді до сокири. Сокиро, сокиро, де твій господар дітей подів? Сокира говорить: в мене господар добрий чоловік був, мною дров наруба, положить мене, то я собі й спочиваю. Він до долота. Долото, долото, де господар діти подівав? А долото каже: у мене господар добрий чоловік був, мною дірку продовбати й положить мені, то я й себе і лежу. А змій йому говорить: чи ж то добрий чоловік був твій господар? Дивись, як він тобі голову побив, а ти кажеш, що він добрий чоловік був. І то правда, каже долото. Візьмеш мене та винеси на кінець хати на причілок та кинь через себе. То де я впаду та загрузну, то там і копай. От змій так і зробив, і там, де загрузло долото, почав копать і викопав. А діти вже великі виросли, парубком і дівчиною стали. Забрав їх змій і несе. От притомився він, сів відпочивати. Лежав, лежав і заснув. Дівчина ськає йому в голову, а хлопець сидить горює. Аж біжить кінь. Добігає і каже: Здрастуй, хлопче молодче, чи по волі, чи по неволі мандруєш? А хлопець отказує: Конику, братику, не по волі, а по неволі. Сідай на мене, каже кінь, я вас винесу. Взяли вони й сіли, а змій спить. Кінь як пустився вскач, біжить та й біжить. А змій як пробудився, побачив, що їх нема, та в погоню. От вони сидять на тому коню, а брат і каже: Ей, конику, братику, пече мене в плече, пропадеш ти, пропадемо і ми. А змій летить, з рота в нього пашить, уже на коневі й хвіст зайнявся. Бачить кінь, що не видержка, узяв хвицнув, сам побіг, а вони, бідні, зостались. Як прилетить до них змій, а каже, кого ви слухаєте, ось я вас з'їм. Став просити брат з сестрою, щоб не їв їх. Змій і каже: Ну, на цей раз вам прощаю, та тільки не слухайте нікого.
Забрав їх змій та й поніс. Ніс, ніс і притомився та й сів спочивати. Заснув змій. Дівчина в голові його ськає, а хлопець сидить, горює. Аж летить чмелик. Приліта та й каже: «Здрастуй, хлопче молодче». «Здрастуй, чмелику. А що, брате, чи по волі, чи по неволі мандруєш?» «Ех, чмелику, братику, сюди б я не зайшов по волі, а вже видно, що по неволі». Чмелик каже: «Сідай, я вас винесу». «Як же ти нас, чмелику, винесеш, коли кінь ніс та не виніс?» «Та вже, каже чмелик, чи винесу, чи не винесу, одначе вам пропадець». От взяли вони й сіли на того чмелика, він їх і поніс. Змій як пробудився, як уздрів, що їх немає, та в погоню. Сидять вони на тому чмелику, а братик каже: «Ой, чмелику, братику, пече мене в плече, пропадемо ми, пропадеш і ти». Чмелик перевернув крильця, скинув їх, вони попадали, а він полетів. От прилітає змій, упав та й рота роззявив. «Ага, попались, каже, тепер я вас і з'їм. Казав же я вам, щоб нікого опріч мене не слухали». Стали вони просити змія, щоб він їх не їв, та й упросили. От він забрав їх і несе знову. Сів одпочити, дівчина ськає йому в голову, а хлопець сидить, горює. Аж іде волик, такий поганенький, та й каже: «Здрастуй, хлопче молодче, чи по волі, чи по неволі мандруєш?» «Ех, волику, братику, сюди б я по волі не зайшов, мабуть, що по неволі». «Сідайте, каже той волик, я вас винесу». А вони й кажуть: «Евже, коли кінь та чміль не винесли, то де вже б ти виніс?» «Нічого, каже волик, сідайте, то й винесу». От вони сіли, волик і несе їх. І так несе, що хвилька, то й милька, а як спотикнеться, то й дві. Змій, як побачив, що нема їх, дуже розсердився та як кинувся аж поверх дерева, та так летить, так летить. От хлопець оглянеться та й каже: «Ой, волику, братику, пече мене в плече, пропадеш ти, пропадемо й ми». А волик і каже: «Заглянь мені, хлопче, в ліве ухо та вийми гребінку і махай нею назад себе». Вийняв той гребінку, махнув назад себе і став ліс, такий густий, як гребінка. А волик своє робить. Біжить і біжить, що хвилька, то милька, а як спотикнеться, то й дві. Змій, як побачив ліс, став його гризти зубами. Прогризся крізь той ліс і знов став доганяти. Хлопець бачить, що змій доганяє, і каже: «Ой, волику, братику, пече мене в плече, пропадеш ти, пропадемо й ми».
А волик каже: "Заглянь мені у праве вухо, вийми хусточку та й махай наперед мене". Він витяг хусточку, махнув, і поперед його стало море, а на тому морі золотий міст. От збігли вони на міст і перебралися на ту сторону. Махнув назад хусточкою хлопець, і не стало моста. Змій добіг до моря та й став, нема йому по чому бігти. От волик і каже: "Повезу я вас до хатки, і тут, у цій хатці, будете ви жить недалеко від моря, а мене візьміть та заріжте". Плачуть брат з сестрою. "Як же ми тебе будемо різати, коли ти нас от смерті врятував?" "Нічого, каже, заріжте і візьміть одне плечко повісьте на печі, друге на полу в кутку, третє на покуті, а четверте коло порога на всіх чотирьох кутках". Зарізали вони того волика, взяли і повішали плічка, як їм сказано, по всіх чотирьох кутках, а самі полягали спати. Пробудився брат уночі, дивиться, а коло порога стоїть кінь у такім славнім уборі, що тільки сісти і їхати. Глянув на покуття, а там у кутку меч самокіс, а на полу у кутку собака Протеус, а на печі собака Недвига. Будить брат сестру, а сам сідає на того коня, опоясується мечем та з тими собаками і їде на полювання. Що вловить, то тим і живляться. Ну, живуть вони над морем, а сестра ходить туди ложечки та одежину мити. Змій і говорить до неї: "Як то ви перебралися?" А вона й розказує: "Єсть у мого брата така хусточка, що як нею махнуть, то зробиться міст". А він каже: "Знаєш що? Попроси ти в нього ту хусточку, начебто прати, та візьми махни нею, то я до тебе переправлюсь і буду з тобою жити, а брата твого отруїмо". От вона прийшла додому і просить брата: "Дай, братику, мені ту хусточку, вона брудна, я піду і виперу її тобі". Він повірив їй та й дав. Сестра взяла, прийшла до моря, махнула, став міст. Змій і переправився на цей бік. От радяться вони, як би згубити брата зі світу. А змій каже: "Ти візьми за недужа та й скажи: снилось мені, братику, і виділось, що якби ти поїхав на полювання та дістав мені вовчого молока, то я б і видужала. От він як поїде, а вовки й розірвуть його собак. Тоді ми і його візьмем, бо в собаках уся сила".
От приїжджає брат з полювання додому, змій сховався, а вона йому й каже: «Снилось мені, братику, що якби ти поїхав та дістав мені вовчого молока, то я б напилася та, може, й одужала б, бо я така слаба, така слаба». «То й дістану», каже брат. Сів на свого коня і поїхав. Приїжджає у чагарець, аж тут вовчиця схопилась. Протиуз догнав, надвига придержав. Брат здоїв молока і пустив її. Вовчиця оглянулась і каже: «Спасибі тобі, хлопче молодче, що ти мене пускаєш. Я думала, що ти мене з світу згубиш. Дарую тобі за це вовченя». І наказує тому вовчаті служити цьому чоловікові так, як батькові. От він і йде. То було в нього двоє собак, а тепер і третє вовченя біжить за ним. Вгледіла сестра змієм, що за братом біжить троє собак, а змій і каже: «Ото лихо, ще й третього сторожа собі добув. Візьми ж ти ще гірше занедужай і попроси молока медвежого, то там його розірвуть». От змій перекинувся голкою, вона взяла і застромила її в стіну. Зліз брат з коня, а собаки та вовк до хати, та так пнуться до стіну до тієї голки, а сестра й каже: «Навіщо ти тих собак держиш? Вони мені спокою не дають». Він крикнув, собаки й посідали. А сестра й каже: «Снилося мені, братику, що коли б ти дістав мені ще ведмежого молока, то я б напилася й одужала». <laughs> «То й дістану», каже він. Переночував, сів на коня та й поїхав. Приїжджає знов в чагарець. Тут зараз і сховалася медведиця. Протиуз догнав, недвига придержав, здоїв її брат та й пускає. Медведиця й каже: «Спасибі тобі, хлопче молодче, за те, що пустив мене. Дарую тобі медведча». А до медведчати каже: «Слухай його, як свого батька». Їде брат додому, і вгледіла сестра змієм, що вже четверо за ним. Змій і каже: «Попроси в нього лисичого молока, то він як поїде, то звірі його й з'їдять». А сам перекинувся голкою, вона й застромила в стіну ще вище, щоб собаки не дістали. Брат зліз з коня, собаки знов кинулись до хати та так і пнуться на стіну. Сестра розплакалась: «Нащо ти так багато собак держиш?» Брат крикнув, вони посідали. А сестра знов своє: «Снилось мені, братику, що якби ти дістав мені ще лисичого молока, то я подужала». «То й дістану», каже брат.
От лягає він спати. Недвига примостився в його головах, Протеус у ногах, а вовчок і медведик по боках. Переночував брат, вранці сів на коня, забрав своїх звірів і поїхав. Приїжджає до чагарця. Вибігла лисиця. Протеус догнав, Недвига придержав, брат видоїв її і пускає. А лисиця й каже: «Спасибі тобі, хлопче молодче, що ти мене пускаєш. Я думала, що ти мене розірвеш своїми собаками. А зате дарую тобі лисиченя». А лисиченяті каже: «Слухай його, як рідного батька». Їде брат додому. Угледів змій, що він добув собі ще й п'ятого сторожа, а сам і не пропав, та ж зубами скрегоче. «Візьми, — каже він, — за недуже ще гірше й скажи: снилося мені, братику, що десь в іншому царстві є такий кабан, що носом оре, вухами сіє, а хвостом волочить. І є там такий млин на 12 каменів, що само й мелеться, само й насипається, само одгортається, само і в мішки набивається. То якби ти дістав з-під тих 12 каменів борошна, то я б спекла собі коржастого борошна і одужала б». Брат розсердився і каже: «Не сестра ти мені, а ворог». А вона: «Чи ж можу я тобі бути ворогом, коли нас тільки двоє на чужині?» Повірив брат, знову сів за коня, забрав свою сторожу і поїхав. Приїжджає туди до кабана і до того млина, що казала. Прив'язав коня і їде в млин. А там 12 каменів і 12 дверей. І такі ті двері, що самі одчиняються і самі зачиняються. Взяв він з-під першого каменя борошна, пішов у другі двері, а двері й зачинили його звірів. Ото як пройшов він усі двері, вийшов на двір, аж бачить, звірів нема. Він свистів, свистів, чує, що вони десь виють, але не вибігають. Заплакав він, сів на свого коня і поїхав додому. Приїжджає, а сестра його гуляє з змієм. Тільки що брат входить у хату, а змій і каже: «Ну, журився я за м'ясом, а м'ясо само йде». Велять братові рубати дрова та наставляють окріп, щоб його зварить та з'їсти. От він рубає дрова, а сорока приліта та й каже: «Загайся, хлопче молодче, загайся, бо вже твої звірі прогризлися крізь двоє дверей».
От він поналивав у казани води й розтоплює, а дров нарубав гнилих, вони підсохнуть трохи і займуться. А він візьме, прихлюпне водою, щоб не так горіло, та й вийде на двір. Сорока й каже: «Ей, загайся, хлопче молодче, загайся, бо вже твої звірі прогризли крізь четверо дверей». От як війде він до хати, то змій каже: «Ей, не годен ти й окропу нагріти». Та сам візьме кочергу, поштовха, вони й займуться. А брат візьме та й прихлюпне водою, і дрова знову помалу горять. Вийшов він знов на двір, ніби за дровами, а сорока й каже йому: «Ей, загайся, хлопче молодче, бо твої звірі крізь десятеро дверей прогризлися». А брат набере якнайгниліших дров та й вкине в піч, щоб не так горіли. От уже й казани починають закипати. Знов вийшов він на двір, нібито по дрова. А сорока й каже: «Ей, загайся, хлопче молодче, загайся, бо вже твої звірі прогризли усі двері і спочивають». От уже закипіли ті окропи, і він і каже до змія: «Зятю мій любий, зятю мій любий, дозволь мені перед смертю на дерево вилізти та з білим світом попрощатися». «Ну, лізь», – каже змій. От поліз брат на явір і ні одної гілки не пропускає, все на кожну ступає, щоб тільки загаятись хоч трохи. Виліз аж на самий верх. Прилітає сорока. «Гей, загайся, хлопче молодче, загайся, бо от-от прибіжить твої звірі». А змій вибіга з хати та й кричить: «Доки ти сидітимеш там, злазь, бо в мене вже терпцю немає». Став злазити брат назад та вже на кожну гілку ступає, щоб згаяти час. От став він уже на останню гілку та ще й додолу хоче скочити, коли це звірі його, неначе що загуло, прибігли і стали круг нього. А він тоді скік на землю та й гукає радісно на змія: «А йди лиш, любий зайцю, може, я вже й готовий». Змій вийшов, а він до звірів: «Вовчук, Медведчук, Протеус, Недвига, беріть його!» Звірі як кинулись і розірвали в шматки. Зараз він взяв труп, склав, спалив, а лисичка хвостом змела, винесла в поле та й розвіяла. А як змія розривали, то сестра схопила зуб його та й сховала. От брат і каже: «Коли ти, сестро, така, то зоставайся собі тут, а я поїду в інший край». Взяв, зробив дві цабри, повісив на яворі і сказав їй: «Оце, сестро, як будеш ти плакати по мені, то оцей буде повен сліз, а як будеш плакати по змієві, то оцей буде повен крові».
Сів собі на коня, забрав своїх вірних друзів та й поїхав. Приїжджає він в один город та й взнає, що в тому городі є криниця, і в ній сидить змій з 12 головами. Як ідуть люди по воду, то й ведуть одну дівчину. Змій з'їсть її, а вони наберуть собі води, бо інакше не можна. Того дня настала черга цареві вести свою дочку. От хлопець молодець і каже: «Я можу побідити того змія». «Як побідиш його, — кажуть люди, — то цар обіцяв віддати свою дочку та ще й половину царства». Ну, ведуть тут царівну, а за нею і хлопця молодця ведуть, а за ним ідуть його звірі й кінь. Привели ту царівну таку убрану. Тут змій тільки що виткнувся, щоб з'їсти її, а хлопець молодець і каже: «Меч самосіч, рубай його! Вовчук, Медведчук, Протеус, Недвига, беріть його!» Тут той меч самосіч січе, а звірі рвуть, і розірвали його зовсім. Взяли труп, склали, спалили, а лисичка хвостиком змела попіл і розвіяла. Дякують люди йому, що вода стала свободна, а царівна дала йому перстень. От ідуть вони до царського палацу, а дорога далека була, він притомився, ліг на траві, царівна ськає йому в голові. А лакей прийшов, одв'язав той меч самокіс от тороків та й каже: «Меч самосіч, січи його!» Той меч і посік його на маленькі шматочки. А звірі поснули і не чули. Лакей тоді до царівни: «А скажеш, що я тебе от смерті врятував? Як не скажеш, то буде тобі те, що й йому». Царівна злякалася та й погодилась. Приходять вони додому, а цар такий радий, зараз одежу надів гарну на нього і почав гуляти. Як пробудився Недвига, побачив, що немає господаря, побудив усіх. Стали думати гадать, хто найпроворніший з них. Вирішили, що лисичка. От посилають її дістати води живущої і цілющої і молодого яблучка. Побігла лисичка діставати тієї води і того яблучка. Аж ось і криниця з цілющою та живущою водою, і біля неї росте яблука з молодими яблуками. От тільки криницю і яблуню та стереже солдат. Та такий здоровий і махає раз у раз шаблею, так що й муха пролетіти не може над тією криницею. Що тут робити? Пустилася лисичка на хитрощі.
Зробилася ніби кривою, біжить повз криницю, шкандибає. Солдат як побачив, та за нею. Дай, думаю, спіймаю. А лисичка від нього все далі і далі. От як одвела вона того солдата далеко, та як чкурне до криниці. Солдат тільки став та й очі вирячив. А лисичка до криниці набрала в пляшечку води, зірвала яблучко та й поминай, як звали. Прибігла лисичка. Зараз Протеус взяв ту воду, помазав нею шматки хлопця-молодця, вони й зцілились. Влив йому в рот живущої води, він ожив. Дав йому з'їсти молодого яблучка, він помолодів і зробився ще кращим, ніж був. Встав хлопець-молодець на ноги та й каже: «Ох, як же я довго спав!» «Добре б ти б спав, якби ми не дістали води живущої і цілющої». «Що ж тепер ми будемо робити?» – кажуть усі. Порадилися і вирішили, щоб він перебрався за старця і йшов у царський дім. Переглянувся він і пішов. Приходить, а лакеї його й не пускають. Став він просить, а царівна й почула і звеліла впустити. Війшов він у покої, став шапку знімати, а перстень той, що йому подарувала царівна, так і засяяв. Царівна й впізнала, та ще не вірить, собі й каже: «Ходи сюди, старче Боже, я тебе почастую». Підійшов він до столу, царівна налила йому чарку вина та й дає, а він бере лівою рукою. Побачила, що він бере не тією рукою, на котрій перстень, та й випила сама ту чарку. Налива другу, а він бере правою. Вона зараз і впізнала свій перстень та й каже до батька: «Оце мій муж, він мене визволив від смерті. А цей, показує на лакея, цей пройдисвіт убив його і заставив мене, щоб я сказала, що він мені муж». Цар так і скипів. Звелів вивести з конюшні такого коня, що на нього ще ніхто й не сідав, прив'язати того лакея до хвоста та й пустити по полю. А хлопця-молодця посадити за стіл і тут же одгуляти весілля. От живуть вони собі щасливо. Аж одного разу згадав брат про свою сестру. Велів осідлати коня, забрав звірів та й поїхав до неї. Приїхав і бачить, що той цебер, що призначений для змія, повнісінький крові, а його цебер, цебер – це відро, розпався і розсипався. Бачить брат, що вона жалкує ще й досі за змієм, та й каже: «Раз ти така, то я більше тебе не знаю і знати не хочу. Сиди тут, а я більше й не навідаюсь до тебе».
А вона як почала просити й благати, та й упросила, щоб він її взяв з собою. От як приїхали вони додому, вона взяла та під ту подушку, що він спить, і підкинула змійового зуба, що колись сховала. Ліг спати брат, а той зуб і вбив його. Жінка думала, що він сердиться чого, та не говорить до неї, та так просить, щоб не сердилась. А далі взяла його за руку, а рука холодна, як лід. Вона як закричить, а Протеус у двері та цмок його. Він ожив, а Протеус умер. Далі Недвига цмок Протеуса. Протеус ожив, а Недвига вмер. От він до Медведчука. Цілуй, каже, Недвигу. Недвига ожив, а Медведчук умер. Дійшла черга до лисиці. Як вона вмре, то її цілувати нікому. Що тут робити? А лисиця хитра. Вона взяла Медведчука, поклала на порозі та цмок його, а сама за двері. А зуб як вискочить, та в двері, та там і застряв. Ну, бачать вони, що всі живі, що ніхто не загинув от того зуба, та таки раді. А сестру взяли, прив'язали, як того лакея, до хвоста коневі та й пустили по полю. Самі ж вони тепер живуть, поживають і добро царське проживають. Я там був, мед і вино пив, по бороді текло, а в рот не попало. Кінець.